Масло з рослинними жирами, ковбасу з підвищеним вмістом вологи та недостачу борошна у пакетах виявили фахівці Держспоживінспекції під час планової перевірки супермаркетів. І це, переконують, тільки початок. Наприкінці жовтня зразки візьмуть у всіх найбільших торговельних мережах Дніпропетровська. У першу чергу перевірятимуть якість продуктів, що входять до споживчого кошика. Окрім того, непродовольчі товари. Саме на них часто надходять скарги від споживачів. До яких продуктів слід придивлятися ретельніше, з'ясовувала Юлія Крива.
Арина Олександрівна заварює звичайнісінький чай, але зі знанням справи. Вона за фахом технолог з приготування їжі. Усі продукти, що потрапляють до рук жінки, проходять жорсткий контроль якості. Неважливо, то звичайний чай чи м'ясомолочні вироби. За двадцять п'ять років роботи у харчовій галузі вона навчилася на будь-якому прилавку вирізняти свіжі товари. Коли Арина Олександрівна бачить прострочені чи неякісні, щоразу звертає увагу продавців. Жінка зізнається, таке трапляється досить часто.
В магазине очень часто бывает продукция, м, скажем, такого вздутого качества. Пакеты бывают бомбажные, хотя на них срок годности еще не истек.
На державні стандарти якості Арина Олександрівна вже давно не розраховує, обирає продукти, спираючись на свої смакові враження та уподобання.
Если колбаса ярко-розового или оранжевого цвета, конечно, это, это уже признак того, что там э, большое содержание каких-то химических веществ. Может быть, это селитра или что-то, какие-то еще красители. Такую колбасу, конечно же, брать не следует. Необходимо э, ориентироваться критериями того, что мясо, готовое мясо имеет все равно сероватый оттенок.
Пересічні городяни здебільшого сварять якість товарів та харчів. Хтось нарікає на побутову хімію, хтось на молочні продукти та ковбаси. Люди кажуть, нерідко роздивляються етикетку, перевіряють термін придатності, але попри це, кожний з опитаних хоч раз та купував неякісне.
Возвращаться и, так сказать, скандалить, н- я не люблю этого. То есть это просто выбрасывалось, и все. Было такое.
С молочными летом были неприятности, это честно. Э, негоже, я, негожая была сметана, молоко кисло в пакетах.
Фахівці обласної держспоживінспекції провели планові перевірки у кількох великих торгівельних мережах. Взяли вісімнадцять різноманітних зразків продовольчої групи товарів та тридцять непродовольчої. Результати експертизи показали, сім різновидів харчів з вісімнадцяти не відповідають вимогам нормативної документації.
Мы на э, четвертый квартал запланировано у нас э, более массовый отбор, м, показ, м, м, э, отбор проб и, э, в общем-то, проведение исследований самые значительные будут, конечно, уже В октябре и в ноябре месяце.
Обирали для перевірки харчі, що входять до споживчого кошика. У вершковому маслі знайшли рослинні жири, у ковбасі виявили підвищений рівень вологості, а у консервах соусу більше, аніж риби. Навіть манка була помелу дрібнішого за норму. Серед непродовольчої групи товарів знайшли один неякісний зразок – дитячу форму китайського виробництва.
На хозяйствующий субъект мы накладываем финансовые санкции. Значит, там, где есть бактериологические показатели, э, не в норме бактериологические показатели, финансовая санкция исчисляется в размере трёхсот процентов от суммы полученной партии товара. А там, где только физико-химические показатели, то есть это качество товаров, э, там в размере пятидесяти процентов от партии полученного товара.
Втім, фахівці зізнаються, перед плановою перевіркою за десять днів мають попереджати торговельні мережі. Після цього неякісних товарів знаходять небагато. Усе продуктивніше, якщо перевірку зініціювали громадяни своїми скаргами. У такому випадку фахівці Держспоживінспекції перевіряють торговельну мережу без попередження. Тоді й виявляють значну кількість неякісної продукції. Споживачів спеціалісти просять подовше зберігати чек, бо якщо замість їжі чи побутової хімії вам підсунуть отруту, саме його наявність може бути вирішальною у захисті своїх прав. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини одинадцятого каналу.